Вітаю! Ніч була непростою, тож пропоную перевести подих із нашим центром футбольних новин. Далі у випуску почуєте про таке. Дебютанти УПЛ підсилюються. Відомо, кого підписали «Епіцентр» та «Кудрівка». Арда Туран націлений одразу на двох лідерів Фенербахче після втрати своїх гравців. Кривбас представив першого літнього новачка – 23-річного хорватського захисника. Друзі, позначку у 10 тисяч підписників та підписниць ми подолали. Рухаємось до 11. Давайте сьогодні зробимо плюс 100 нових фоловерів. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Вам один клік, нам мотивація зростати. Шахтар продовжує підготовку до старту кваліфікації у Лізі Європи. 10 липня у першому матчі із фінським Ільвесом гірникам не допоможуть одразу двоє виконавців. На тренуваннях отримали ушкодження півзахисник Дмитро Криськів та центральний оборонець Дієго Арройо. У Криськіва м'язова травма, через яку він пропустить близько 3 тижнів. У Арройо – ушкодження зв'язки коліна. Відновлення займе орієнтовно 15 днів. Перед стартом у Єврокубках Шахтар докладає усіх зусиль, щоб переманити вінгера Фенербахче Ірфана Кахведжі. Турецька преса повідомляє, що напередодні Арда Туран особисто телефонував 29-річному гравцю та запросив його до помаранчево-чорних. Окрім Кахведжі, новоспечений наставник донечан сподівається домовитись про перехід півзахисника команди Жозе Моуріньо Ісмаїла Юксека. До слова, за наступні 3 дні на донечан чекають два спаринги. Сьогодні з хорватською Горицею, а в неділю із чеським Словацьком. Тим часом «Динамо» може здійснити екзотичний трансфер, адже кияни планують підсилитись гравцем азербайджанської «Зіри» Саліфу Сума. У минулому сезоні в складі «Зіри» Сума забив 12 голів та віддав 7 асистів у 41 матчі. Трансфермаркт оцінює гвінейського хавбека в 1,2 мільйона євро, а в гравця ще 2 роки діятиме контракт із азербайджанським клубом. За даними ЗМІ, трансфер вже фактично узгоджений, а сам Саліфу готує візу для приїзду в Україну. Обом нашим грандам потрібно серйозно попрацювати у цьогорічній єврокубковій кампанії, тому що Україна втратила одразу 5 позицій в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Перед стартом нового сезону УПЛ опустилась з 23-ї на 28-му сходинку. В минулому сезоні 5 українських клубів набрали лише 3,6 бала. В оновленому рейтингу чемпіонату України обійшли Угорщина, Румунія, Словаччина, Словенія та, це навіть в голові не вкладається, терористична країна. З початку повномасштабного вторгнення їх клуби не беруть участі у змаганнях під егідою УЄФА, але їм продовжують нараховувати по 4,33 бала за сезон.
Нагадаємо, у Лізі чемпіонів УПЛ представлятиме «Динамо», у Лізі Європи – «Шахтар», а Олександрія та Полісся змагатимуться у Лізі конференцій. Про новини наших в Єврокубках розповідаємо за підтримки VBET Ukraine, преміум спонсора показу. VBET Ukraine – об'єднані футболом. Разом сильніші. Новачок УПЛ «Епіцентр» продовжує підсилювати свою атаку досвідченими футболістами. На черзі підписання вінгера Дениса Янакова. 26-річний гравець належить Поліссю. А попередній сезон провів в оренді у Чорноморці. У складі одеситів Янаков зіграв 26 матчів та відзначився 5 голами. Наразі умови угоди між Денисом та «Епіцентром» не розголошують. Нагадаємо, раніше клуб із Кам'янця-Подільського вже повідомив про трансфер іншого відомого нападника Андрія Борячука. Активно поводиться на трансферному ринку й інший дебютант елітного дивізіону – Кудрівка. Клуб із Чернігівщини підсилився досвідченим оборонцем Євгенієм Морозком. 32-річний лівий захисник раніше виступав за Полісся, Колос та Верес. Загалом за рівнян Євгеній зіграв 16 матчів, забив один гол та віддав 2 асисти. До нової команди Морозко приєднався у статусі вільного агента. Та за нашою інформацією, це не єдиний гравець, якого хоче підписати Кудрівка. Адже наразі клуб також веде перемовини із Ярославом Кисілем. Втім, на захисника Чорноморця, який у минулій кампанії провів у складі моряків 24 матчі, також претендує Оболонь. Обидва клуби вже надіслали одеситам свої трансферні пропозиції. Поки Гайдучик вже забиває у складі Полісся, колишній клуб нападника «Верес» вже знайшов йому заміну у Полтаві. Адже за інформацією «Спортарени», рівняни можуть повернути в УПЛ Деніса Ндукве, 25-річний форвард, відомий виступами за «Чайку», «Звягель» та «Полісся». А попередню кампанію провів у складі «Ворскли», за яку відзначився 6 голами та 2 асистами у 34 матчах. До слова, контракт із Ндукве із полтавцями чинний до літа 2027 року. Кривбас оголосив про підписання першого літнього новачка. Хорват Анте Бекавач уклав з криворіжцями трирічну угоду. Останнім клубом 23-річного захисника стало Посуш'я з Боснії та Герцеговини. У минулому сезоні він провів 22 матчі у всіх турнірах та віддав 3 результативних передачі. Раніше захищав кольори низки хорватських клубів, серед яких є і «Хайдук». У складі Кривбасу новачок виступатиме під 5-м номером. Вже з Бекавичем у складі криворіжці дізналися ім'я ще одного спаринг-партнера. 16 липня підопічні Патріка Ван Леувена поміряються силами з восьмою командою минулорічної турецької суперліги – «Гестепе». Наразі Кривбас має такий календар передсезонної підготовки. 6 липня словенський «Браво», 13-го – угорський «Уйпешт», 16-го – турецький «Гестепе», а 19 числа – хорватське «Динамо». Ексклюзивні новини виходять у Центрі футбольних новин за підтримки VBET Ukraine, преміум спонсора показу. VBET Ukraine – об'єднані футболом. Разом сильніші.
У ніч із середини четвера в автокатастрофі загинув гравець Ліверпуля та збірної Португалії Діогу Жота. Автомобіль, у якому перебував 28-річний футболіст зі своїм братом Андре, злетів із дороги та загорівся. Полум'я миттєво охопило транспортний засіб. Працівники екстреної служби врятувати їх не змогли. Діогу Жота – дворазовий переможець Ліги націй, чемпіон АПЛ, володар Кубка та Суперкубка Англії. Провів півсотні матчів за збірну, 190 ігор в АПЛ та забив 150 голів за кар'єру на клубному рівні та у складах збірних Португалії різних вікових категорій. За 7 днів до смерті Жота одружився. У нього залишилося троє дітей. Ліверпуль повідомив, що навічно закріпив 20-й номер за Жотою. Саме з 20-кою на спині Діогу зробив внесок у 20-те чемпіонство мерсисайдців. Грав проти збірної України та Шахтаря, проти Ярмоленка, Коноплянки та Степаненка. А вчора завершив кар'єру. Гра 25 травня у складі Хайдука стала останньою у якості гравця для 37-річного Івана Ракитича. За свою кар'єру центральний півзахисник захищав кольори Севільї, Барселони, Шальки, Базеля. З іспанськими клубами вигравав Лігу Європи та Лігу чемпіонів. Провів понад 400 матчів у Ла Лізі та по 97 у Бундеслізі та Лізі чемпіонів. У складі національної збірної хорват провів понад 100 матчів та забив 15 голів. Останнім клубом Ракитича став Хайдук. Понад 700 ігрових футболок, безліч медалей та особистих нагород і навіть ручка, якою було підписано перший контракт із «Шахтарем». Саме такі футбольні артефакти показав Даріо Срна. Спортивний директор гірників провів екскурсію персональним музеєм, який побудував батько хорватської легенди. Там зібрані усі речі, які так чи інакше пов'язані з футбольним шляхом Срни. Пропонуємо і вам пройти невеличку екскурсію пам'ятними моментами Даріо.
Добрый день. Добро пожаловать в музей, который построил мой папа. Музей, который находится много чего. Самое значимое вот это. Кубок финал, золотая медаль, суперкубок. И это все около медалей наших чемпионата, кубка, футболки, которые менял со всеми. Это здесь. О, нашел футболку. Динамо Киев. Тут это моя первая футболка, которую я играл в «Шахтере».
Друзі, впізнали, що у мене в руках? Саме так, це лабубу.
М'якенька харизматична іграшка, яка заполонила у всьому світі серденька дівчат, малюків та, як виявилось, ще й футболістів. Світлини зі схожим пухнастим звірятком уже зробило чимало зіркових гравців. Чалханоглу, Родріго де Поль і Маркус Тюрам брали таких з собою на клубний чемпіонат світу. А Деле Аллі і взагалі зібрав цілу колекцію. Фани теж не пасуть задніх і готові в костюмі лабубу навіть вибігати на поле. Творці іграшки увагу від футбольної спільноти помітили і створили звіряток у тематичних костюмах. Мені дуже подобається. Не розділяють загального захвату хіба Мбаппе, який за покупку іграшки затролив Кефрена Тюрама. Бажаю і вам помічати світле і гарне щодня. З вами був Центр футбольних новин. Чекаю на зустріч уже завтра. Па-па!